Як часто, спілкуючись з людьми про музику, вам доводилось чути фрази по типу «Шкода, що в Україні немає виконавців такого рівня». Я, наприклад, це чую постійно та часто навожу приклади українських виконавців, що грають музику світового рівня. Але, що парадоксально, такі гурти часто набагато більше популярні за кордоном, ніж в Україні. І нам, українцям, взагалі-то повинно бути соромно за такі речі, бо часто ми просто не бачимо далі свого носу. Чому я кажу нам? Бо сам нещодавно відкрив подібний гурт, який існує ще з середини нульових. У 2017 році вони випустили альбом, над яким вони працювали разом із відомим продюсером Брюсом Сурдом, що також відомий сумісною роботою з такими гуртами, як Katatonia, Opeth, Tesseract та Leprous. І цей альбом вважається у світі одним із найкращих progressive rock альбомів того року. Мова йде про гурт «Обійми дощу» та їх феноменальний альбом «Сон». «Сон» – це дуже складна, багатошарова робота, яку можна слухати просто безліч разів, але кожен раз знаходити в ній щось нове. Але справжній катарсис я відчув від прослуховування їх нової пісні «Діти», яка є просто неймовірно складною музично, але при цьому лишається повітряно легкою, зрозумілою та доступною для широкого загалу. І для повноти відчуття я би ще однозначно радив переглянути на неї кліп. Між іншим, огляд на цю пісню вже є у нашому ТГ-каналі.